Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, Господь, бо є сила в імені Твоєму. Ми молимося, Господи, Тобі за захист нашої країни, за зміни, Господь, в нашій країні. Нехай, Господь, будуть Твої сили, Твої зміни. Зміни, Господь Боже, все на добро, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була, Господь Боже, не красною країною, а зеленою країною. Молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб були зміни, Господь, в державі, була мудрість, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в усьому була Твоя рука, Господь, Твій захист, Господь. Захисти, Господь, наших захисників, дай їм сили, Господь Боже, Твоєї. Захисти, Господь, їх в бою. Захисти, Господь Боже, там, де вони перебувають. Молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за ті міста, за ті сели, Господь, які в небезпеці. Господь, захисти. Нехай Твоя сила, Господь, Твої чудеса будуть там. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб не було просувань ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти нашу країну від атак ворога вночі. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було, Господь Боже, руйнувань. Тато Небесний, виведи, Господь, нас із цього рабства, із Єгипту. Допоможи, Господь Боже, щоб Голіаф, він пішов з нашої країни. Тато Небесний, Ти знаєш, Господь Боже, за що, що потрібно молитися, Господь. І нехай кожен, Господь Боже, буде молитися Тобі, Господь, бо наша сила, Господь, у молитві. Який би не був би Голіаф, Боже, але Твоя сила – це сила непереможна, Господь. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній день. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, благослови цей день. Наповни чудесами, наповни, Господь, тим, що Ти сьогодні приготував. І нехай, Господь Боже, у кожного із нас сьогодні буде могутня зброя, Боже. Це молитва, це спілкування з Тобою, це Слово Боже. Заспокой, Боже, Господь Боже, якесь серце, яке зараз, Господь, зараз у небезпеці, у страху, у неясності, Господь. Боже, Ти Бог, який зцілюєш, Ти змінюєш, омиваєш, зцілюєш, Господь. І цей список можна продовжувати дуже довго. Тато Небесний, ми також молимося, Господи, Тобі за тих людей, Господь, які полонені. Молимося, Господи, Тобі, щоб всі полонені вернулися додому. Ми чекаємо, Боже, Господь, на них. Боже, довіряємо все Тобі, надіємося, Господь, на Тебе і віримо, Господь Боже, що це літо воно буде на дуже багато змін, Господь. І будуть зміни, Господь, як і в нас, так і в країні. Молимося, Господи, Тобі, яви свою силу, благодать. І молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона розквітала в ім'я Твоє, Боже. Амінь.